Всім доброго раночку. У нас вже в 7:30 плюс 3. Трошки температура почала підніматися, все накрито. Ну, наскільки це можливо в дворі. Але ось дивіться. Бачите, видно, побілілося залишки приморозку. Сонечко виходить, трошки краще. Полуницю накривала. От, слава Богу, я переживала за ягідки на лохині. Ну, наче обійшлося. Тут квітне, наче таких явних не бачу, що примерзла на цьому кущику. Також ягідка наче нормальна. Ну, подивимося, воно буде через час, покаже, як воно. Дивіться, яка краса. <laughs> Бачите? Боже, як гарно виглядає. Але може ця красота шкоду робить. Ну, яблуня цвіт скинула тут. Дещо позалишалося, але там, бачите, толку не буде від цього всього, воно чорненьке. То яблук в цьому році нам не ждать. Але сподіваюсь, лохиною все в порядку. Лохина буде, полуниця. А бачите, не хватало пленки. Але, знаєте, бачите, ось вона полуниці. Отак от є кущики. Да, ось ті, що були крайні, бачите, прибило. Тут прибило. Ну, зрозуміло, я на це і я так і думала, що крайні кущі, що мені тут не хватало, бо на вгороді дуже багато вкривала. Це те, що в дворі тут трошки, ну, крайні, бачите, трохи, звісно, що тут, звісно, ось, бачите, оце вам 0 градусів, оце отаке може поробити. Бачите, на листочках наслідки.
Ну, буду сподіватися, те, що під плівкою, що там нормально. Не знаю. Все тут дуже полуничка, бачите? Така біленька. Під плівкою. Ні, ну під плівкою наче нормально. Ой, десь бось обійшлося. До винограду заглянуть в тунель. Та думаю, що нормально буде, що тут. Виноград. Виноград. Виноград листя прихватило. Дивіться, хоч і було під агроволокном, але прихватило. Шкода. Шкода. Так, яка ситуація в цьому тунелі? Що там випадає? Ну, щось прихватило, щось не прихватило. Ну, коротше, що у нас в теплиці по температурі? Температура плюс 5. В теплиці нормально. Даже огірки бодрячком я воно дивлюся. А тут, ну, лохина нормально пережила. Да, виноград все равно прихватило. Шкода. Бачите, яка заморозь. Азіміна, листочки. Ну, азіміна одійде. Трошки є прибитого, але одійде. По крайній мірі, я на це сподіваюся, що все буде добре. Ще треба рози подивитися, що там роза. Я відра вкривала, блін, молоді кущі. Приростами, що воно тут? О, роза нормальна. А, це не роза, це, боже, це ця. Господі, ожина.
Щас тут роза. О, роза жива. З розою все нормально. А ця ожина, що була не вкрита, бачите? Ось все. Верхушка прибита. От. А бокові нормально. От пойми його як. Тут теж прибито. Коротше, там, де більш молоде листя, прибило, а там, де вже встигло хоч трохи визріть, то нормально. Ну, вже що буде, що я можу. Все одно ти не накриєш. Як буде, що тут? Тут з розою нормально. Ця роза була без укриття і, бачите, нормально. Хоча на ній воно <laughs> такі вже тане, такі капельки. Воно, дивіться. Ну, якось так, ребята, ми пережили цю саму холодну ніч. Ну, вже як є. Ось молоді кущики азіміни, бачите, трошки листячко, молоді перерости. Трошки прихватило. Ну, десь Бог відійде. Да. Ладно. Все, всім гарного дня і тихого неба над головою. Мирного, головне. Мирного, тихого неба. Всім дякую за увагу. Гарного дня вам.